Щиро радий вас всіх тут бачити на відкритті виставки моєї дружини Аліни Даценко, виставки під назвою «Неймовірна». Місто в нас маленьке, і я думаю, всі з присутніх прийшли і побачили когось, яке знайоме обличчя, і всі знають, що це наші гарні звичайні дівчата. А погодьтесь, якби ці роботи були десь в іншому місці, складалось би враження, що це моделі, так? Ну, є таке, що прям професійні моделі. Але ж це все не випадково, це все не збіг, це все велика робота. І не секрет, що для кожної жінки, багато хто тут присутні з моделі, і ті, хто тут зображені на фото, фотосесія для наших дівчат — це щось особливе. Особливе, до чого вони готуються. Тобто не просто прийшла, посміхнулась, зробили гарні кадри, це спортзали. Дівчата зараз розуміють, про що я. Це косметологи, це задум, це образ. Це дійсно велика робота. І наші дівчата, завдяки яким ця виставка, це Алінка, фотограф, і запросити хочу сюди Аню. Виходь, будь ласка. Недаремно Аню, тому що більшість цих робіт макіяж робила саме вона, і він дійсно неймовірний. Коли дівчата так багато готуються, дуже важливо, щоб втілювали цей задум саме професіонали. І от наші фотографи нашого міста саме такі. Бачу, як вони до цього всього готуються. Тобто скільки часу йде на те, щоб підготуватися. Аліна мене постійно постій, я виставлю десь світло, я виставлю схему, я виставлю, там трошки не так тінь падає, я бачу, як Аня готується, я бачу, як починається зйомка, як до них взагалі не підійти, вони в якомусь такому магічному світі, тобто вони не чіпай їх, але вони творять. Як вони ці всі роботи опрацьовують, тобто буває, що фотосесія опрацьовується за 2 години, а буває цілий тиждень, да? Тобто, тому що Алінка там шукає, от там колір, щось трошки не таке. Я дивлюсь, і так гарно, да? Але коли результат бачу, розумію, що воно дійсно того було варте.
Дуже приємно бачити сьогодні багато молодих, гарних облич. І це означає, що наше мистецтво, воно продовжується. Традиції, розпочаті дуже багато років тому, продовжують митці, продовжують фотографи. Дуже приємно, що у нас багато талановитих саме дівчат. І сьогодні і лубенки, вони дійсно красуні, і тому що ми бачимо сьогодні, як це гарно все виглядає. Ми завжди раді бачити вас, ваші зустрічі творчі, ваші майстер-класи. Ми завжди готові, відкриваємо вам наші серця сьогодні, а наші двері, вони завжди відкриті для вас. Дякую вам.
Добрий день. Мені надзвичайно, Аліна, приємно бути сьогодні на відкритті твоєї виставки. Я знаю тебе як члена молодіжної ради, яка багато працює, багато започатковує нових ідей і намагається їх втілити. Дуже приємно, що ти така творча. Я сподіваюся, що лубенці отримують масу задоволення від перегляду твоїх робіт. І від імені виконавчого комітету Лубенської міської ради я вітаю тобі з сьогоднішнім святом. Будь успішною сьогодні і завжди.
Перша виставка — це дуже важлива така віха. І насправді ця виставка — це перший невеличкий крок до більшого. У нас є план. Аліна планує приєднатися до Національної спілки фотохудожників України. Я вже вчора, позавчора розмовляв із головою обласної організації з Назаркіним. Тобто, в принципі, можна сказати, що взимку вже підключено. Так що ще раз вітаю, успіхів, ти молодець, ти розвиваєшся прям дуже великими кроками. Так тримати.
Будь-яку роботу можна викупити за довільний донат. Кошти підуть на закупку турнікетів «Січ». Один турнікет коштує приблизно 800 гривень. Це якісні турнікети, які іноді дійсно рятують життя, і це важливо. Тобто будь-яку роботу ви можете викупити, але забрати її після виставки. Також ви можете просто задонатити без робіт, якщо без покупки роботи, якщо у вас є таке бажання. Плюс у нас ще є тут захований такий мольберт з холстом, де ви можете залишити маркером коментар про цю виставку. Тобто ми звикли так в Фейсбуці чи десь там побачити, залишити коментар. Тут можна це все зробити маркером.
Я дуже рада вас бачити. Ви дуже всі неймовірно гарні. З вами на фотосесіях я тіряюсь трішки від життя, і я починаю творити, тобто дивлюсь все трішки по-іншому. І коли обрабатую фотографії, а також ретушую, я дивлюсь це все трішки з іншої сторони, і іноді я Олексія не чую, коли я працюю, і може декілька разів звертатися до мене, але я його не чую, бо я саме захоплююсь вашим замовленням або своєю саме творчістю. Тому що тут деякі роботи зроблені саме моєю ідеєю або Аніною, те, що ми захотіли втілити, нам в голову воно прийшло, ми знайшли модель, ми зробили, Аня зробила макіяж, зачіску, а я відзняла повністю процес із зйомки.
Я хочу подякувати її батькам. Я думаю, не секрет, <laughs> Її батьки бачили її в іншому напрямку, її батьки бачили, що вона буде займатися бізнесом, але в неї лежить душа до фотографії, і вони її всебічно підтримують. Тобто і студією, тобто старт був завдяки батькам, і в усіх, ну, все, що стосується фотографії, батьки її завжди підтримували, підтримували, і я думаю, будуть підтримувати. Оплески, будь ласка. Це шампанське, фуршет, будь ласка.
Я заказував десь, я не знаю де. Привет.